Громадські організації і громадський актив.
Аналітичні центри, різні міжнародні структури.
Прокуратура.
Контрольно-ревізійне управління.
Так ж мені важко відповідати на такі питання.
Відстеження того, що робить державна влада.
Ми не даємо забути, ми постійно нагадуємо, подаємо свої пропозиції. Коли влада робить не те, що вона обіцяла, ми постійно повертаємо її назад до тих обіцянок, котрі є. Ми інколи протестуємо, інколи пишемо листи, ми інколи збираємось на круглі столи, інколи виходимо з маніфестаціями. Це можуть бути будь-які законні методи.
Інформаційні методи контролю.
Шляхом перевірки.
Моніторити законопроект, писати запити на інформацію, звернення.
Усні, письмові звернення. Я перевірила, це ефективно.
Суть полягає в громадській активній позиції.
Мені здається, мені це на сьогоднішній день не зовсім актуально.
Але найбільші проблеми, над котрими ми зараз працюємо, це взагалі доступ молоді до житла, доступ молоді до вищої освіти, це питання скасування примусової армії, заміни її на професійну і контрактну, це питання е, залучення молодих випускників, питання, пов'язані з працевлаштуванням.
Ой, не так сказати не можу, що я особисто там щось контролюю.
Тільки той, хто вимагає, тільки той, хто діє, стає справжнім громадянином.